Друзі, добрий придобрий усім день. Сьогодні така в нас спека, і в синоптику стоїть сьогодні самий-самий жаркий день, які були попереді і який зараз. Світло в нас тільки що виключили, і не буде 3 години світла. Молоко моє, бідне, сьогодні просепарувала о 10 годин ранку і зараз уже відтоплюю творог. Оце так швидко молоко превращається в згусток. Кисле молоко. Страшне, і не знаю, що буду робити, куди. Оце ж 3 часа не буде світла. Представляєте, я не знаю, куди з ним діватися. Підвішаю його, хай стікає, а тоді в холодильник. Холодильники не холодять. В общем, така мука, така мука з цим молоком. Не знаю, що просто робити. Самоліт полетів. Така спека на дворі, невозможно, на сонце не можна вийти. Я вийшла в обід іти доїти корову. Боже, ми бігом, бігом корову привели, подоїла, бігом вивели і додому в тіньок, тому що прямо серце останавливається. Що це таке робиться цей год? Що за напасті? Мало того, що це війна ця йде, так ще й природа з нас знущається. Ой, не хочеться нічого. Хочеться десь залізти в прохолодне і не виходити. Роботу ми ніяку не робимо. Чоловік пішов, там трохи побетонірувало, то, що я вам показувала. І все, невозможно. Що ж у нас? У нас же ж як світу немає, то й води немає. Я воно понабирала, то у відро в одне, відро друге. Оце так в обід охолоджувала молоко, охолоджувала. Бо що ж його? Поставиш у холодильник, ось вчорашня обідня стояла в холодильнику, воно геть скисло, геть. Вообще. Холодильнику скисло. І холодильник новий ось за мною стоїть, двохкамерний. В общем, страшне. Салати вчорашні пооставалися трохи. Вони поскисали, я їх викинула. От, так що, друзі, вроді й не наготовляли багато, але все одно так жалко. Салат такий добрий, палермо я люблю. З курячої печінки печуться такі блини із зеленню. Ріжуться на соломку і, значить, куріна печінка одварюється, вона не ріжеться, а ламається на такі кусочки, додається туди маринована цибуля і додається кукурузка. І це все заправляється майонезом. Дуже люблю цей салат, він такий ситний. Його можна самий зробити, такий салат, і ним наїстися. А другий салат робили теж такий літній. Значить, туди яйця йдуть, огірочки соломкою, а сир плавлений на терочку.
І все, А, кукурузка теж баночка і заправляється майонезом. Він смачний, ну він такий легенький, хороший майонез. В общем, нам всім сподобалось. Я багато салатів не робила. Оце два салата. Тоді робила з блинчиків такі, як роли. Всередину намазується плавлений сирок з чесником, з майонезом. І зверху ложиться красна ікра. Ну, теж смачне, і воно таке оригінальненько смотриться на столі гарно. От. Голубці, котлети, пюрешечку, картошечку дуже смачну зробили з домашнім молочком, з домашнім масличком. Дуже смачна. От. Нарізали помідорок, бо сваха каже, у тебе свої, сваха, вже помідори, а в нас, каже, немає. Кажу: "Люда, давай наріжемо". От, бо дуже добрі помідори. Нарізали помідорок. Рибка була, копчена скумбрія, селедочка дуже удачна. Ми купили свіжу, привезли в магазин, дуже смачна. От, ну, салати, що осталися, той, що з огірочками, майже весь і поїли, а з печінкою це остався, то що це в мене піт тече. І ми його сьогодні кекс благополучно його покушав. Сказав, що дуже добрий. <laughs> Так що такі справи, друзі. Ой, я вся ось мокра, з мене піт тече з усі, все, вся. І лягала відпочивати в душі, викупалася. Купаємося, оце ж як є вода, так і купаємося. Зараз усьо води вже немає. Сьогодні в тіні передавали 37 градусів, а представте на сонце. Чоловік казав, у бабусі у дворі там можна, каже, яйця смажити на цьому, на асфальті. Бо у неї в дворі невозможно взагалі знаходитися. Там така спека. Це ужас. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні відео, я ж кажу, такого не знімала. Зараз сижу, оттоплюю творог, покажу вам. От, просепарировала сметану, це ж вона вже сметана, оце ж просепарирую, як робиться сметана. Або там питали мене, я вам розповім. Значить, сепаріруєте молоко, ну, сливки, а тоді розводите молочком теплим трохи. І ставиться воно на декілька часов, годин, воно должно трошки скиснути, як сметана. І тоді ставиться воно в холодильник. Хорошо сметана така збивається, дуже хороша сметана, дуже смачна. От, бо зараз збираної невозможно зібрати. Немає отстою вообще. То, що цей. То, що геть нема де холоду. Холодильники <laughs> мало працюють. От. То так оце ж збираємо сметану.
Ой, а творожок ось у мене ж сьогодні 5 літрів, я ж вам кажу, у цьому скисло у холодильнику, то я ось сюди прямо його теж висипала, оцей нежирний творог разом із жирним. Чоловік каже, вже як-небудь, як-небудь, щось торгуємо, щось з'їмо, а що робить? Ну, що робить, оце таке робиться. Дивлюся, люди почали продавати корови у нас у селі. Це ж, бо немає збуту молочного. А здавати на бочку по 7 гривень немає смисла його тримати. Сьогодні дзвонила ось за пай, зерно буду давати по 6 тисяч за тонну. Не знаю. В общем, якось так, друзі. Як подумаєш, на 6 тисяч купити собі <laughs> молока виділить, і сметани, і творогу, і ні клятий, ні м'ятий. Не тягать оце, не переживати. Скільки затрат ми несемо з цією коровою, скільки перемивки, скільки воно, ось зараз я вам покажу, скільки посуди мені перемивати після неї. Це я вже велику каструлю 30-літрову помила. От. І скільки, а ще ж його треба сохранити, щоб воно не кисле було, щоб добре, бо людина ж платить гроші, я ж теж розумію. Що попало ж куплять не буде, треба, щоб вже качественне було. Перемивки, скільки ходиш управління, скільки сіна, скільки зерна, скільки вичищаєш, тягаєш оті гімені сечі. Ой, не знаю, не знаю. А мало-мальськи треба тонну зерна купувати на зиму корові. Це ще й малувато. А ще ж отих курей. Сьогодні воно заходжу в курятник, курка здохла, не знаю чого. Лежить, уже захолонула. Вчора ввечері всі бігали, ходила, яйця брала, там було все в порядку. Що сталося? Чи від цієї спеки, чи хто знав чого. Не знаю. Сьогодні у мене прямо день якийсь. <laughs> Хорошо, що вчора хоч день народження пройшов мирно. Пішла сьогодні кекса кормить, він взяв їжака, задавив. Такий їжачечок маленький, так мені шкода. Ой, одні убитки щось сьогодні. Ну нічого, все буде добре. Побачу, якщо, може, якась пошесть пішла на курей, якщо будуть кури дохнути, треба їх перерізати. От вам і яйцо. <laughs> В общем, якось так. А цвіточки мої, вони які гарні, зараз вам усе покажу. Які гарні, любуюся ними. Такі вже красиві гладіолуси, воно такий темно-бордовий, і білий, і красний. Дуже гарні, дуже гарні. І розочки свахині красиві. І люди не стоять, розочки вона не стала забирати, бо вони цей, ну, пропали б у машині, він еле і так їх довісано. Нехай постоють, потім Приберу, а так вони око радують. Дивіться, який гарний букет. Такі розочки. Гарні, гарні. А ось дивіться, який красивий, ось який красивенний бордовий. Ну такий, неначе бархатний, неначе бархатний, ну біленький, такий гарний, з такими рюшиками. І красний, ось такий гарний теж, дуже гарний. І розочки ось свахини. Тоже дуже красиві розочки. Ой, таке все гарне. Ой, а розочки ще й пахнуть. Оці, що сваха мені привезла. Такі гарні, гарні квіти стоять, радують глаз. Ось мій творожок. Подивіться, який гарнющий, який гарнющий творог. Оце ж він у мене откидається, стікає сироватка. Тут кілограм добрих 6 буде. Так що, добрі люди, оце таке. Оце така мука нам із цими коровами. І з цим молоком душа просто рветься на часті, на шматки. А ось посуду перемивати. Каструля, миска, відьорка. От, воно шумовка. Оце все мені треба ще поперемивати після оцього ж творожку. Зараз я його накрию, щоб муха ніде не сіла. І хай він собі потихеньку стікає. Вийшла це у двір, шарики ще висять, два лопнули сьогодні, бабахнули. Один воно теж спустився, спускаються потихеньку. Так що то таке, друзі. Ой, тут хоч під навісом трошки дихнуть, а тільки ж мухи не дають жизни. На низу комарі. Оводи там слепні, невозможно туди йти. А тут усі комарі, чи ті мухи загризають. Боже, після дня рождения вчора, як зайшла в кухню, мухи гудуть, куча мух. Я як взяла хлястик, лупила їх, лупила, лупила, лупила. Ну, треба ось будемо з чоловіком у центрі у неділю. Треба купити, ще ми купляли попереді, там корові все вішаємо, ленти оті ліпучі. Треба й тут в коридорі воно почепити. Це невозможно. А це в нас хазяйства нема. Сваха оце ж казала вчора, Боже, в їх, а вони свиньми займаються на продаж. Небагато так. Штук по шесть держать. І оце ж цей. І в їх цей, казала, страхолюття там мух. Каже, не успівається в кухні, в неї літня кухня віддільно від хати. Вона каже, оце в літній кухні побризкаю цим діхофосом, каже, уйду, вроді нема, попадали. Ка приходжу через час, уже опять куча мух. Страхолюття. Не знаю, як од них боротися. Ще ж така жара ж стоїть. Розвелося, зима була тепла, розвелося всякої гадості. Що ти хаті. Всяких комарів, всяких блошок, мошок понарозводилося. Страшне.
І дивилася наперед прогноз погоди. Немає нічого хорошого. Жара, жара і жара. Сьогодні навіть у нас три капельки дощу впало. Трошки захмарилось було. Я в кухні чую, що шелестить, а в мене часник на дворі стояв, сушився. Я бігом побігла. Ну, знаєте, як ото назло. Якби я його не прибрала, то ще б гляди і ляпнуло туди цей. Та прибрала, коли він ляп-ляп-ляп, ну він такий сліпий дощик. Воно почало і сонце світить, все, десь хмарка, видно ж, наскочила. Так що то, друзі, такі справи. Ой, не знаю. Оце ж нам світло дали. З 2 до 4 не було світла. Потім з 4 до 5 один час. Я бігом скочила, бігом давай працювати, там помила кое-що. От. Коли цей. І все. У 17 годин заново бах, виключили нам світло. І це до 20 годин тепер не буде у нас світла. Аж з 20 включать, тоді до 10 2 години побуде, а потім заново 2 через 2, а там не знаю. В общем, я не знаю, як виживати, як виживати. Та все нічого, а це ж з молоком не знаю. Страшне і сумне. Та ще ж і на базар підеш, і нікому воно і там не нужне. Люди якось чи розучилися їсти молочку, чи я не знаю, що вони собі думають. У маркетах же ж теж, там економлять світло, ось у нас тут это, не копійка, а як він. Диви, забула, як він називається. Копілка. Копілка. Там уже все продають набагато дешевше, акції, ковбасні изделия, молочні, бо дорого виходить ганять генератори. І вони, оце ж видно, вже опасно купляти його в маркетах. Ми вже такого не купуємо. Якщо м'ясо беру, то холодильник той, що з м'ясом, працює. От, у файно, там і ковбаса в тому холодильнику лежить, там дві вітрини, то вони працюють, ті дві вітрини. А оце ж там, де молочка, там, де ковбаси копчені лежать, отакі ковбаси запаковані, там, я не знаю, як у файно, а в копілці там бачу, еле-еле воно жевріє. Так що я не знаю, це дуже опасно зараз. Що це за дирка? Чи там щось лазе? В общем, друзі, отакі справи. В общем, отакі сьогодні в мене зйомки. Фу, на дворі невозможно, в хаті невозможно. А вечором ще, представляєте, оце вікно відкриємо, щоб хоч провітрить, як похолодає трошки, щоб в хаті. Хтось бере щось пале. Оце димом воняє страшне. Страшне димом воняє на дворі. Не знаю, що це робиться, що собі люди думають. Ой.
Оце сижу, дітям кажу, наварила оце ж їм кукурузи тут як були. Там ще в мене трохи. Хто її тепер? Надо йти її хоч зірвати собі ще трошки зварити. О, бо ну, жалко ж постаріє. По жарі такий не хочу. Може, вечором сходю на город. Помідор там якийсь треба зібрати. От, огірок, може, загляну. Все печеться, все горить, ні до чого не лежить душа. Да, Кекс? Ти сьогодні творики творив? Кекс теж бідний, жарко йому, то там під стінкою полеже, то там полеже. Да, мій хороший, да, мій хороший. Да. Щас я тобі води принесу. Я йому вже наливала сьогодні води, щось він хокає. Може, хоче водички. Зараз принесу. Наливала йому водички, він щось два рази похльопав і все, да? Жарко, жарко, вірю. Ховайся в тіньок, іди лежи, лежи. Ховайся в тінючок, мій хороший. Ой ти, що таке, що таке? Скажи мені, аби покупатися у річку б десь. О, оце було діло. Щось під деревами пір'я валяється куча від голубів. Вони ж тут по деревах сидять і куча пір'я. Фу, ой, печеться все, ой, печеться все. Страшне. Абрикоса вона насипалася. Я їх не збираю, вони гидкі. Все скоро лілійка розцвітет, бідна. Потрошку їх тут поливаю. Все засихає, все засихає. Ой, що це воно робиться таке? Ой, так що це, друзі, такі справи у нас. Виживаємо як можемо. Пішла я ще трошки полежу. А що робити? По жарі цій не хочу. Їсти є, що їсти не хочеться. Тільки пив би, пив би і пив би. Так, друзі, ходила тільки що по траву, філійник називається. Кажуть, що він курям у курнику лежить од вошей. Може, в мене курка од вошей здохла, не знаю. В общем, ходила, оберемок тільки що нарвала, поклала їм в курятник, розложила і курчатам положила трошки. А це хочу зібрати огірки і, може, помідорчиків трохи. Бо в хаті нема ні огірка, завтра на сніданок буде. І оце як ішла доїти корову, як глянула на градусник, 33 градуса було начало 9 вечора. Представляєте, що робиться? Ну зараз ось сонце уж сіло вже все, трошки хоч прохладнішає. Слава Богу, так, пішла я зберу, якщо там щось є, а тоді з вами трошки побалакаю, бо треба бігти там трошки ще посуду помити і успіти помитися. Друзі, ну зібрала піввідра огірків, там ще насобирала, і помідор. Подивіться, який помідоряка. Огромний на ладонь.
Виріс. І от, друзі, оце помідор назбирала. Це я ще не всі визбирала. Там такі ще не доспілі, не собирала, хватить. Поки хватить. Оце ж хочу вам розповісти. Ми дуже любимо розові помідори. І оце ж я купувала. Отут спереді, я не знаю, вони ще не стигнуть. Може, це будуть і розові. Але купувала семена і розових помідор. Але поки всі красні. Ніяких розових у мене нема. Ну, на цей год, слава Богу, хоч є й такі. От, є що поїсти. От, так що буду собирати. От, чи буде цей год соку закрити, з чого, чи ні. В общем, якось буде. Перець гіркий, дивлюся, стигне і сохне прямо на цьому, на бадиллі. В общем, нічого хорошого немає. Огірки теж вже еле-еле на останньому іздиханні. Це і так чудом, що вони ще й до сих пор у мене є. Бо у людей взагалі не було огірків. І немає, посохло все на вогудині. А це в мене оце ж польські ці огірочки, я дуже ними задоволена. І в мене є семена на той год, де з Бог доживу, то буду садити. Дуже хороші огірки, от, родючі. А якби не було такої спеки, то б там було б незбірімо огірків. А так що, друзі, оце такі справи. Ну нічого. Ще треба там у бабусі піти на низу подивитися. От. А зараз я біжу, посуду помию та й буду купатися. Закрию курчат, може, вони вже зайшли. А курей не знаю, що робити. Ну, в общем, не знаю. Наложила їм того філінника, чи поможе, чи ні. Надо там, я ті годи древесним попілом обсипала все в курнику. Древесний попіл точно допомагає, це я точно знаю. Треба чоловікові сказати, може, в нас там в печці щось є, або десь є. Може, він де ховав, не знаю. Ну, в общем, завтра побалакаємо. Так що такі, друзі, справи. Кабака в цьому году буде обмаль, їм буде мелкий видно. В тому году теж був мелкий, було не дуже багато. Ну, в общем, що буде, те й буде. Так, ну а я пішла додому, бо треба йти вже, бо время вже на ісході в мене. В 10 годин вечора вимкнуть світло. Так що чоловік ось сказав забрати тачку. Поставлю тачку та заберу. Зараз курчаток закрию. І все. І на цьому буде сьогодні наше все. Закат знову красний. У нас спека.
Ой, господи, якось так. Ну ладно, друзі. Вже в двір. З городу ось <laughs> мокра вся, бо жарко на дворі. Ні, воно зараз хорошо. Місяць воно який гарний. Місяць воно світе. Кури ще закрию, ще треба одежу зняти, в мене там висить, бо я сьогодні стирала. Ось. Курчатка. Зараз чоловік сьогодні воно там заділав дирку ту. Завтра забілю. І буде в нас файно. Поприбираю ту тачку. Оте поприбираю оттуда смітник, щоб там було більш-менш гарно. Ну, якось так. Отут ще треба щось із погрібом робити. Не знаю, що ми тут будемо робити. Цемент такий дорогущий. Тут у нас лежала железяка. Ми оце ж забрали курчатам на загорідку. Не знаю, ось тут все пооббивалося, кури повидовбували. Щось треба робити, бо погріб буде текти. Так що такі справи, друзі. Ну, от поки так. Тут у нас просто кирпична кладка, обложена кирпичом, а там угол у нас, отож, там душова в нас, туалет утеплено ще, бо було зимою виступала прямо іній, як були сильні морози, то чоловік утеплив, отак буквою Г в угол. Так, ну.